Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3128 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 672 тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми вмикаємо лототрон. 34, 32, 28, 35, 3. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8060 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 28, 63, 18, 15, 45, 77, 1, 75, 57, 10, 2, 65, 31, 50, 74, 38, 29, 52, 44, 35. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 6913 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б, комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 4, 1, 7. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 4, 1, 7. Бережіть себе. Все буде Україна!